Молитва Животворчому Хресту. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Благослови, ощаслив, обдаруй ласкою, насліддя Твоє, володіння Твоє, оселю Твою, Твоє житло, тобто спільноту істинно віруючих, серед яких Бог невидимо перебуває. Хрестом Твоїм охороняй, зберігай силою Хреста Твого. У цій молитві ми просимо Бога, щоб Він спас нас, людей Його, і благословив православну країну, нашу батьківщину, великими милостями, дав перемоги православним християнам над ворогами і взагалі зберіг нас силою Хреста свого. Молитва Ангелу-охоронителю. Ангеле Божий, охоронителю мій святий, на збереження мені від Бога з небес даний, сердечно молю тебе, ти мене нині просвіти і від усякого зла збережи, на добру справу настав і на шлях спасіння направ. Амінь. Кожному християнинові Бог при хрещенні дає ангела-охоронителя, який невидимо оберігає людину від усякого зла. Тому ми і повинні щодня просити ангела, щоб він уберіг і помилував нас. Молитва святому. Моли Бога за мене, святий угоднику Божий, ім'я, бо я щиро до тебе звертаюсь, як до скорого помічника і молитвенника за душу мою. Крім молитви ангелу-охоронителю, ми повинні також молитися і тому святому, ім'я якого нам було дане, тому що він також молиться завжди за нас Богу. Кожному християнинові, Святою Церквою при хрещенні, дається святий у помічники і покровителі. Він піклується про новонародженого, як любляча мати, і оберігає його від усіх бід та нещасть, які трапляються людині в житті. Потрібно знати день пам'яті свого святого, день своїх іменин, знати життєпис цього святого. В день іменин ми повинні прославити його молитвою у храмі і прийняти святе причастя. А якщо з якихось причин не можемо бути у храмі в цей день, то повинні старанно молитися.